Привіт всім! Для початку я хотіла би подякувати вам за ваші підписки. На каналі вже 1000 підписників. Ура! Знайте, що я дуже вам вдячна за кожен ваш коментар, за кожну вашу вподобайку і, звісно, за вашу підписку. Отже, повертаємося до відео. Сьогодні воно буде збірне. Перше – це пересадка філодендронів Silver Stripe і Cream Splash. Друге – збір і посадка бульв алоказії Фрідек Варігатної. А останній – розпаковка нової покупочки та посадка в лечузу Антуріума Silver Blush. Тож почнемо з наших філодендронів, чому саме я вирішила їх пересадити і чому хочу почеренкувати. Як ви бачите, зафарбовування листя у філодендрона Silver Stripe не дуже відповідає моїм очікуванням. З обох боків я показую вам, який він повинен бути за сортовими стандартами. А він мене розчарував. По суті, я в цьому винна, тому що не дала йому достатньо поживних речовин і світла, тож спробуємо це виправити. Дуже сподіваюся, що після живцювання вони пустять прекрасні гарні листочки. Ну а це філодендрон з Cream Splash, який він повинен бути, зараз бачите на екрані. Тож і близько цього немає. Або у них погана генетика, або ж я саме на це сподіваюсь, я просто зробила їм невідповідні умови розвитку. А що із цього, побачимо далі, коли вони пустять нові листочки. Пересадити я їх вирішила, бо вони переросли свої горщики, забагато коріння, та й старий ґрунт минулорічний їм не на користь. Тож складаю свій коврик для пересадки. Хоч він і виглядає не дуже, але свою функцію виконує. В планах найближчим часом купити гарний із якимось візерунком. А на зараз і цей згодиться. Рослинку обережно витягую з горщика, але це все ж не так просто, тому що корінці щільно переплелися між собою. Поки їх розплутаю, пройде півдня. Далі рослинки потрібно звільнити від старого ґрунту, який вже закислився від фітільного поливу і не виконує практично ніякої функції, окрім тримача рослини. Познімаю, звісно, всі опори, вони нам будуть не потрібні, оскільки я зараз її добряче почекрижу.
Ну і нарешті, мій найулюбленіший процес – живцювання. Живці відкладаю в сторону, бо пізніше їх ще поріжу і поставлю у воду. Знімаю старий гніт і викидаю. А далі несемо коріннячко до душу, змити рештки прилипшого субстрату. А далі понеслось. Вставляємо фітіль, набираємо мій ґрунт у горщик, кладемо рослинку і засипаємо зверху корінці ще ґрунтом. Ставимо опору, наливаємо води в нижній піддон, ставимо рослинку і чекаємо гарненьких листочків. Ну що, поки я роблю все те саме із філодендроном Cream Splash, який зовсім на нього не схожий, поговоримо про те, що я зробила не так, що вони такі негарні. По-перше, якщо говорити про генетику, я купила ці рослинки в неперевіреного продавця, просто щоб подешевше. Тож багато очікувати від цих рослинок не варто. По-друге, вони в мене стояли біля вікна, але не на ньому. Світла їм перепадало не так, щоб сильно багато, але не скажу, щоб зовсім мало. Хоча в деякі періоди, признаюсь, на них потрапляло зовсім мало світла. Це факт. По-третє, підживку підливала абияку. Тобто, що у мене залишалося з попередніх рослин, та й підливала. А потрібно було більше робити акцент на добрива для квітучих рослин, бо ті провокують більшу варіагацію. Але без попереднього пункту, тобто освітлення, і добрива не будуть діяти на розвиток гарних візерунків листочків. Тож все, що потрібно рослині, треба давати в комплексі, а не поєдинчо. Підсумовуючи все, що було сказано вище, у мене є два варіанти причин, які могли би спровокувати зменшення варієгації на листях. Перша – це погана генетика. Друге – це погані умови для розвитку. Яка із них є причиною, або ж вони обидві є причиною, дізнаємось пізніше, тоді, коли живці почнуть давати нові листочки. А доти можна тільки гадати. Переходимо до черенкування. Тут я багато базікати не буду. Включу музичку і трохи покайфуємо. Бо я більш ніж впевнена, що ви теж любите це втягуюче заняття.
Почнемо зі збору бульв алоказії Фрідек варієгатної. Як видно, я тільки їй протерла листочки. Таку процедуру я роблю їй один раз на тиждень стабільно. Цей процес збору бульв нагадує мені збір грибочків в лісі. Дуже захоплює. Звісно, я ж їх бачила на рослині і раніше, але чекала, поки вони збільшаться в розмірах. Коли проклюнуться, будуть набагато більші листочки. Одразу. Уявляю, скільки ще там бульв ховається всередині самого горщика. Тож, саджаємо поки що в перліт. Для цього навіть їздила в магазин і підкупила його, бо чистенького, свіженького в мене не було.
Дістаємо скарб, і тут 7 штучок. Ось вам детальна інструкція, як проростити бульви алоказії Фрідек варієгатної. Насипайте в стаканчик, попередньо прорізавши дірки знизу в піддоні. Насипайте в стаканчик перліт, вставляєте бульбочки зверху, так, щоб кінчики тільки торчали. І поливаєте гарненько зверху. Потім ставите його все-все добро в теплицю і періодично доливаєте воду знизу в піддон. І все, чекаємо на всходи. Добриво до води в цій стадії поки що не додаю. Але як почнуть прокльовуватися, потрібно додавати. Бо формуються листочки, щоб вони були гарні, потрібно для них живильні речовини. Маркери я вирізаю з пластмасового більшого шматка. Тут вам, як бачите, ще й уроки рукоділля, а не тільки рослинний блог. Першу цифру я ставлю 3, тому що це третє покоління алоказій фритків варігатних, що я виростила в себе в тепличці. Щоб не приклеювати на кожен стаканчик, просто вставляю зверху і виглядає гарно. Цей рожевий колір яскравий, привертає до себе увагу. Мені подобається. Яка краса! Тепер ставимо в теплицю і чекаємо на результати. Ну і останній розділ нашого відео сьогоднішнього – це розпаковочка і пересадка в лечузу Антуріума Silver Blush. Я давно хотіла цю рослинку і ще хотіла Антуріум Clarinervium, але все не наважувалась купляти, бо ця рослинка досить специфічна в догляді, і люди жаліються, що у них вона пропадає, жовкнуть листя і взагалі досить тяжка. І все не наважувалась. А тут дуже велика знижка і як же не купити.
І як не важко це говорити, але якщо він у мене відійде в інший світ, то це буде не сильно великою втратою по моєму гаманцю. Сидить, як ви бачите, в транспортному субстраті кокосовому. І корінців у нього просто надзвичайні. Ви подивіться, скільки. Це просто ціле підземне дерево. І будемо зараз його потихеньку, обережненько звільняти від цього субстрату. Як би я не старалася, все рівно у мене вийшло пошкодити багато коріння. Але, сподіваюсь, це йому не зашкодить. Ретельно прощупаю, чи немає того виробничого стаканчика, який у всіх рослин аж отам біля основи стовбура. Готуємо наш горщик і по максимуму продирявлюємо його паяльником. Пізніше через ці дирки будуть спускатися корінці до живильних речовин у піддоні. Ну що, саджаємо нашу рослинку і засипаємо по максимуму її лечузою. Лечуза в мене без додатку добрив, але перші 2-3 рази я буду заливати просто воду, щоб рослинка менш стресувала і адаптувалася. Тому що на початку вкорінення і адаптації добрива тільки заважають.
От і все. Наливаємо в піддончик воду і ставимо квітку. Тепер потрібно залишити її в спокої і дати їй відповідні умови. Звісно, я обробила вже від шкідників. У мене два препарати в одному на 1 літр розвела, і акарицид, і інсектицид. Велике дякую тим, хто додивився це відео до кінця. І до наступної зустрічі. Па-па!